Всім привіт! Ми вже знаходимося на львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, покажемо вам кілька кросоверів до п'ятнадцяти тисяч. Повне відео буде у нас на YouTube каналі. Також підписуйтесь, підтримайте нас лайком. Кому потрібна допомога в підборі авто, звертайтесь. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто шістдесят вісім тисяч пробіг. Ціна авто дванадцять тисяч вісімсот доларів. Mazda сі ікс п'ять тринадцятого року, два і два дизельний двигун, автоматична коробка, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Ціна авто чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять бензиновий двигун, автоматична коробка, вісімдесят сім тисяч пробіг, повний привід. Вартість авто дванадцять тисяч сімсот доларів. Jeep Compass дві тисячі сімнадцятого року, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка, повний привід, сто шість тисяч пробіг. Ціна авто чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка, двісті сорок одна тисяча пробіг. Вартість авто десять тисяч доларів. Audi к'ю п'ять дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто одинадцять тисяч пробіг. Вартість авто п'ятнадцять тисяч триста доларів, буде ще хороший торг. Dodge Journey дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і чотири бензиновий двигун, автоматична коробка, сто сімнадцять тисяч пробіг. Вартість авто дванадцять тисяч п'ятсот доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.